Зупиняти вантажі, які що ці вантаж чи адміністрації президента, чи інших державних службовців має. Це означає, що, і це на камеру було сказано, і почути гарантії безперешкодності ввезення вантажу з двох частин. Ну, перше, зрозуміло, що вантажі дійсно знають інформацію про автобус, який
Ми маємо вже достатньо інформації із відкритих джерел, із наших джерел, друзів, які з Польщі намагаються переправити законно оформлений, належним чином оформлений вантаж сюди в Україну. Є серйозні перешкоди в цьому працівниками митниці. Зокрема, 30 числа на митному пості Рава-Руська був зупинений і не впущений в Україну вантажний бус, який віз як гуманітарний вантаж на отримувача церкву, Українську греко-католицьку церкву в Києві. Цей вантаж був змушений залишитися в Польщі. Відповідно, на сьогоднішній день частина його, згідно з закону, по скажімо, таким партіям до 50 кг на людину, відповідно до 500 євро вартості, до позавчорашнього дня переїжджав в Україну, так як це дозволяє законодавство, але вчорашнього дня за усною вказівкою.
Давайте зробимо таким чином. Значить, ми вже давали інформацію, що ніякої гуманітарної допомоги львівська митниця не затримувала.
Якщо немає рішення комісії з визнання гуманітарної допомоги, тоді вантаж пропускається на територію України, очікується це рішення і пізніше випускається у вільний обіг. Це робиться в першочерговому порядку, спрощено, і декларанти безкоштовно декларують їх. Якщо це стосується вантажу, який вже є визнаний гуманітарною допомогою, то ми його пропускаємо без жодних обмежень і він зразу на розмитнення.
Ми маємо інформацію, що на митному переході в Мостиськах вже 2 дні не пропускають автомобілі з речами до 50 кг на людину.
Є у вас
Ми говоримо зараз вже про те, що ці речі возяться як особисті, відповідно до закону, так як ви сказали, не для комерційної діяльності, бо на Майдані ніхто нічого не продає і на Майдані ніхто нікому нічого не платить, як ви знаєте.
Просто точніше, не особисті речі, а просто
Можна поїхати пересвідчитися. Ці автомобілі з цими речами — це теплі речі, це речі, які дозволяються возити, це речі, які сьогодні дійсно потрібні на Майдані. Вони 3-4 машини вже були зупинені з поясненням, так, нам заборонено ці речі впускати в Україну. Люди, українці в Польщі збирають речі для тих, хто їх потребує.
Ми розуміємо це.
Це були особисті теплі речі.
Тобто теплі.
Тобто ви не будете пропускати це, так?
Та ми не можемо не пропускати.